Всім привіт! Сьогодні поділюся із вами своїми знахідками. Чесно кажучи, коли сама вперше про це почула, одразу подумала, в чому підступ? І одразу маленький спойлер. Підступ є, але скоріш це умови. І в кожному місті вони свої. Але у кожного з вас будуть свої думки на цей рахунок, тому не будемо затягувати. Декілька штатів Америки готові заплатити за те, щоб ви туди переїхали. Вермонт. Вермонт виплатить 10 тисяч доларів на протязі першого року після переїзду. Але є один момент, тут роботи майже нема. Тому вам потрібно вже мати роботу онлайн або віддалено, щоб туди їхати. Думаю, це вони вирішили так трішечки схитрити. Заробляєш гроші десь, а витрачаєш їх у Вермонті, в США. Класна стратегія, по-моєму. Але це все відносно, бо якщо порівнювати його із Європою, то він буде багатше за більшість країн. Клімат в цій країні схожий на наш. Всі пори року окремо виражені, але дорога оренда житла. Тому якщо розглядаєте цей варіант, готуйтесь до високих цін на житло і інтернет. Талса, штат Оклахома, ОША. Це таке місто прямо всередині Америки, і це знову для фрілансерів. До речі, якщо стільки варіантів саме для тих, хто працює дистанційно, можливо, варто задуматися і піти на курси онлайн-професій. Так от, Талса. Тут пропонують 8 тисяч доларів ще й з авансом. Щоб дістатися туди, ще й місце в коворкінг-офісі, Талса пропонує грошову щомісячну допомогу. Класно, правда? Штат Аляска, Америка. Це один з найвіддаленіших штатів Америки, ще й один з найменш населених регіонів у світі. Тому, щоб втримувати місцевих мешканців і заволікати нових, місцева влада розподіляє інвестиційний прибуток з видобутих ресурсів між населенням. Якщо ви є постійним жителем Аляски, ви можете претендувати на постійний фонд Аляски. Нафтові магнати виплачують кожному постійному мешканцю щорічні дивіденди. Суми варіюються від 1000 доларів до 2000 доларів на людину або 8 тисяч доларів на сім'ю. Суми змінюються щороку в залежності від показників фондового ринку та інших факторів. І вам потрібно буде реєструватися щороку, щоб отримувати ці кошти. Чатануга, штат Теннессі, Америка. Чатануга запрошує до себе технічних спеціалістів. Вони готові сплачувати до 11 250 доларів, щоб ви туди переїхали. В них є цілий перелік спеціальностей і більшість з них технічні. Просто в Чатанузі не вистачає робітників і таким чином вони вирішують свої проблеми. До речі, тут вам дадуть житло в іпотеку і навіть частково її за вас погасять до 10 тисяч доларів.
Цю групу об'єднує той факт, що туди не дуже хочеться, якщо чесно, переїжджати. А ось наступна група вас точно потішить. Гаваї, Америка. Сподіваюся, ви там зі стільця не впали, коли про це почули. Дам вам трішки часу перетравити цю інформацію. Ну і поки ви радієте, я скажу, що я залишила посилання на деякі з цих веб-сайтів у себе в описі відео. Біжіть, шукайте. Ну і завершуючи з Америкою, переходимо до її сусідки. Саскачеван, Канада. Канада – це одна з країн з найліпшими показниками для переїзду. Саскачеван – це п'ята по величині провінція Канади і шоста по чисельності населення. Але не дивлячись на це, тут зацікавлені в нових мешканцях. Тому тут роблять податкові пільги для тих, хто готовий тут жити. Альбінен, Швейцарія. Це одна з найрозвинутіших європейських країн. Хоч це важко повірити, але тут дійсно є місця, в яких платять за те, щоб ви туди переїхали. Альбінен – це невеличке містечко в Швейцарії, де іноземцям платять, щоб вони переїхали туди жити. Швейцарія готова заплатити 5 тисяч франків за кожного дорослого, що погодиться переїхати в це селище. Тільки подумайте, Швейцарія. Гарно там, напевно. Ну і поки я це розповідаю, напевно, у вас вже виникла хитра думка. А що, якщо проїхатися по всіх цих країнах, назбирати грошей, ніде не жити, а гроші забрати? Формально це нібито не заборонено, але не думаю, що все так просто і ніхто до вас ще до цього так не пробував робити. Якщо наважитесь, не пишіть мені потім, що і як пройшло. Дуже цікаво буде почути. Антикитера, Антикифера, Греція. Антикитера – це невеличкий острів між Критом і Антикитирою. Всього годину на вертольоті до Афін. В 2022 році на цьому острові жило трішки більше двох десятків людей, а в сезон більше 40 людей. Зараз же, напевно, більше. Острів Антикифера пропонує 500 євро в місяць на протязі 3 років тим людям, хто туди переїде. Якщо вас не смутить те, що ви будете бачити одні й ті самі обличчя кожного дня на протязі 3 років, або ви справжній домосід, то це точно ваш варіант. Зрозуміло, щоб жити в усіх цих країнах, потрібно знати мову. Ну або як мінімум знати англійську. Ну а якщо у вас вже є хоч якісь знання англійської мови, то в цьому відео ви знайдете мої власні лайфхаки і фішечки, як запам'ятовувати лексику легко. Кандела, Опулія, Італія. Опулія звучить як заклинання з Гаррі Поттеру. Мені подобається.
Так от, нещодавно населення цього міста різко скоротилося із 8 тисяч людей до 2,5 тисяч. Тому Італія готова сплатити вам до 2000 євро за те, щоб ви приїхали жити в Канделу. Все залежить від того, хто переїжджає, і якщо ви туди переїжджаєте самі, то Італія вам сплатить 800, щоб ви туди переїхали на ПМЖ. Якщо переїжджає пара, то парі Італія заплатить 1300 євро за переїзд, а якщо пара з дитиною, то 1800 євро. А якщо це сім'я з двома дітьми, то Італія їм заплатить за переїзд на постійне проживання 2000 євро. Плюс до цього всього Італія надає переїжджаючим пільги на вивіз сміття, і податкові пільги, і комунальні платежі, і навіть частково на частину послуг для догляду за дітьми. Угу. Що вони вимагають від вас? Ви повинні зняти житло і мати роботу, яка приносить мінімум 730 євро на місяць. Насправді 730 – це прям дуже низька вимога, тому що мінімальна офіційна заробітна платня по контракту в Європі в середньому складає 1000-1300 євро на місяць. Тому це прям мінімум-мінімум того, що вони можуть взагалі від вас вимагати. Тобто житло і просто робота. Ну і не будемо далеко ходити. Сицилія, Італія. Італія вже якийсь час пропонує дома за 1 євро. Але є такий момент, що ви повинні відремонтувати цей будинок за свій рахунок в певних часових рамках. І ви самі можете здогадатися, в якому стані знаходяться такі дома, якщо їх віддають за 1 євро. Англія. І якщо вам цікаво подивитися, де живу я в Лондоні, можете подивитися, в мене є ціла підбірка відео на цю тему. Стоук, Стратфордшир, Англія. В Англії можна купити будинок за 1 фунт. Це трішки більше, ніж долар. І це дуже популярна практика саме в Англії. Міська рада міста Стоук в Стратфордширі пропонує будинок за символічну плату в 1 фунт. Вони намагаються заселити район через знелюднення. Таке часто практикується в містах Об'єднаного Королівства. Таке вже робили в Сток-он-Тренті, Ліверпулі і маленьких селах. Крім будинку, покупцеві буде надано низькопроцентний кредит у 30 тисяч фунтів, за допомогою якого він зможе відремонтувати будинок. Ця сума є частиною 30 мільйонів фунтів, виділених для цих цілей радою міста Стоук-он-Трент разом з урядом. Єдина умова для майбутнього власника такого будинку – зобов'язання оновити будинок. Ви, напевно, задумалися, а чи зможете ви потім продати цей будинок? Продати будинок господар не зможе раніше, ніж через 5 років проживання в нім. Будинки знаходяться в різному стані, але всі потребують Негайної реконструкції. Близько 4 тисяч будинків чекають своїх майбутніх власників у Стоуті. Але будьте уважні з контрактами. Тому що часом вони додають такий пункт, що тільки після декількох років і виповненого ремонту правління прийде з перевіркою, і тільки тоді, можливо, вам дадуть дозвіл на приватизацію. Тому з будинками треба бути обережними. Моя вам порада: не скупіться на юристів. Все ж таки за 1 фунт будинок купуєте. Понга, Іспанія. Це таке поступово вимираюче селище в гірській місцевості в Іспанії. Тому молодим парам пропонують по 3 тисячі євро за переїзд в селище із гарними краєвидами. І ще додаткові 3 тисячі євро вам заплатять, якщо у вас в Іспанії народиться дитина. Якщо вам подобається це відео, то я буду вдячна за репости в соцмережі. А в кого є змога віддячити фінансово, банківські реквізити ви можете знайти в описі відео, або просто перейшовши по кнопці «Суперподяка», яка знаходиться поруч із іншими функціями, такими як репост і збереження відео. Всім дякую, йдемо далі! Сантьяго, Чилі. Тут вам заплатять 50 тисяч доларів за ваш стартап. А також Чилі надасть вам робочу візу і вам дадуть перелік контактів, які допоможуть розвити ваш стартап. Справа в тому, що Чилі хоче, щоб технологічні підприємці відкривали в Сантьяго нові бізнеси і розвивали місто. Тому стартап Чилі розроблено спеціально для цього. Якщо ви заснували компанію, якій менше 3 років, ви можете брати участь в цій програмі. І їм важливо, щоб цей стартап мав можливість загальносвітового успіху. Дублін, Ірландія. Ця країна хоче залучити IT-стартаперів зі всього світу. Якщо ви можете довести їм, що у вашого стартапу є гарні перспективи на розвиток, то Ірландія зацікавлена, щоб ви стали її податковим резидентом, щоб вони отримували ваші майбутні податки. Якщо вас зацікавила ця ідея, то ви можете подати заявку на фінансування на Enterprise Ireland. Чому взагалі так відбувається? Чому країни готові платити за те, щоб хтось в них просто жив? Адже часом тут складно отримати навіть просто візу. Насправді все банально просто. Коли ви просто їдете в країну, ви обираєте великі міста, такі як Лондон, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Париж, я хочу жити в Римі, я хочу переїхати в Гонконг і так далі. Ну і всі так само обирають. А тим часом маленькі містечка гинуть, залишаються без населення, властям це просто невигідно. І їм треба підтримувати місцевість на якісь гроші. А звідки вони беруть ці гроші? Правильно, з податків, які сплачують мешканці. Тому вони згодні платити вам символічні гроші, щоб ви переїхали, але через якийсь час державі це окупиться податками, якщо ви влаштуєтесь на офіційну роботу, наприклад.
Або організуєте бізнес, або ще щось. Наприклад, згадайте, як було з українцями в Польщі. Через десь 8 місяців податки, сплачені українцями, перевищили витрачені гроші на грошову допомогу Україні. Тому не бійтесь, просто уважно читайте умови і контракти, бо усюди вони різні і постійно змінюються.